Для українців введуть обмеження взимку. Які саме та хто залишиться без тепла? Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В уряді придумали спосіб, як зекономити на опаленні під час наступного сезону. Українцям доведеться затягнути паски. Вже кілька місяців уряд та відповідальні органи готуються до нового опалювального сезону, який має стати найскладнішим для всіх нас, українців. Як повідомив міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов, Фейсбук, тарифи на тепло для громадян не зміняться і будуть стабільними. Однак є кілька обмежень, до яких мають звикнути українці. Отже, давайте з вами розглянемо, що ж це таке за обмеження, які для нас приготували. Отже, перше. Більше ніяких відчинених вікон взимку та обігріву вулиці. Друге. За зразком європейських країн в оселі українців подаватимуть тепло в межах 18-20 градусів. Найнижча позначка буде на відмітці 16 градусів всередині квартири. Я вам хочу сказати, що 16 градусів – то доволі холодно. За словами міністра, головне завдання – то пережити зиму та забезпечити безперервність тепла. Відтак готуватися до холодів потрібно кожному вже зараз. Далі, хто залишиться без тепла? Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль попередив, що деякі українці будуть просто без тепла взимку. Все через те, що в окремих населених пунктах окупанти пошкодили інфраструктуру і відремонтувати просто централізоване постачання до кінця року просто не вдасться. По суті, після перемоги України будуть відбудовувати об'єкти, зруйновані російськими ракетами та снарядами. Це все доведеться відбудовувати з нуля. Йдеться про сотні, просто сотні розбитих і втрачених котелень, які забезпечували теплом невеликі міста. Щоб підтримати українців в холодну пору, уряд забезпечить громади швидкими модульними котельнями. Вони будуть працювати на різних видах палива, і їх можна розгортати впродовж тижня. Прем'єр наголосив, що навіть на найгірший випадок всі процедури прописані і погоджені з органами місцевого самоврядування. Серед іншого створили запас спеціальних генераторів для електроенергії і очищувачів для питної води. Але знаєте, як буває, коли зараз все це ось ми проговорюємо, все добре, все підготувалися, підготували там модульні котельні і так далі, і там всі процедури прописані, все добре, і там запас спеціальних генераторів є, і все інше. Але на На ділі, як кажуть, все може бути зовсім по-іншому. Тому, як нам, простим українцям, готуватися до зими? Отже, дивіться, якщо зараз в квартирі не повинно бути нижче 18 градусів, а для кутових кімнат взагалі 20, то за новими правилами норму знизять до 16, до 18 градусів. І навіть європейські політики просять своїх громадян знизити в опалювальний сезон температуру в квартирах для того, щоб відмовитись від російського газу та підтримати Україну. Кабмін теж хоче піти на такий крок, і це допоможе державі заощадити десятки та сотні мільйонів кубометрів газу за опалювальний сезон. Що ж буде в наших квартирах? Дивіться, проблема таких нововведень полягає в тому, що минулого року навіть за високих нормативів температура повітря в деяких квартирах ледь сягала 18 градусів. І то вважалося, що все було добре, розумієте? На все це впливає безліч причин. Наприклад, високі втрати при доставці теплоносія, плачевний стан будинків, через який йде тепло, і так далі. Якщо зменшити температуру теплоносія, а ситуація з будинками залишити все як є, то просто в окремих хрущовках температура може опуститися і до 14 градусів, розумієте? Норма 16 градусів – це дуже погано. Це може призвести до серйозних проблем в будинках. Є санітарна норма, яка існує зараз. Це не менше, ніж 18 градусів. Що робити? Ще одна проблема полягає в тому, що зима завжди супроводжується збільшенням споживання електроенергії, хоч електромережі на це не розраховані. Це, в свою чергу, призводить до замикань, це призводить до спалахів, навіть до пожеж, тому в старих будинках необхідно вже зараз. Перше. Звернутися до компанії, що управляє, для того, щоб електрик обстежив стан електропроводки в будинку. Друге. Замінити або відрегулювати чи утеплити вікна. І якщо ви хочете поміняти склопакет, краще зробити це зараз, оскільки з настанням холодів ці послуги дуже-дуже подорожчають. Реально можна вирішити проблему енергомодернізації. Для цього потрібно створити ОСББ в багатоквартирному будинку. А також доведеться або подавати заявку на грант, або ж брати пільговий кредит, який зараз вкрай складно отримати. І взагалі зараз людям, вибачте, трошечки не до кредитів. Тому готуємось кожен як можемо. Зима буде дуже тяжкою. Але я вірю в те, що ми все витримаємо і обов'язково переможемо в цій гібридній війні, яку Росія розпочала проти України.